А ми до вас. У мене питання таке, чому ви вирішили займатися трипільською культурою?
Ми можемо подивитися, чому. Це визнана хронологія світова, да, розвитку цивілізації.
Світова. Так.
Древня Греція, Древній Рим, Троя, Мінойська культура, Шумери, Єгипет древній. А раніше
Раніше за всіх трипільська цивілізація.
Трипільська цивілізація.
Тобто трипільська цивілізація – це фундамент.
Це якби, да, істоки, якби, це джерело, це якби ми називаємо його колиска європейських цивілізацій.
Ну, це для мене відкриття, тому що про це, ну, я не знаю, щоб увесь світ про це знав.
А весь світ про це і не знає. В першу чергу, тому що українці не знають. Колись ця історія, вона була закрита для популяризації, так скажемо, з одного боку.
Так.
А радянська історія, вона цей факт, ну, якщо не прибирала, то вона його якось трошки відозмінювала, перейменовувала.
Ким? Угу. Угу.
Тобто є така енциклопедія археології Радянського Союзу, СРСР.
Так, так.
І там це трипілля є, воно виділено, але воно не пов'язане ніяк з Україною. Називається там Південна частина Радянського Союзу, Молдова, Румунія, Кукутень. Тобто такого відокремлення, що це праісторія України або навіть Радянського Союзу, в гіршому випадку, такого немає.
Так, так. Угу. Угу.
Тобто вони намагалися всю цю історію трошки заретушувати, зробити її такою, ну, нецікавою. Що коли історики грецькі популяризують свою історію, коли весь світ знає грецьку історію, то це не тому, що ця історія краще чи гірша, а тому, що про неї говорять.
Так.
Це колекція Народного музею України, але
Да? Дуже багато речей, які передають приватні колекціонери для того, щоб ці речі були виставлені. Тому що самі приватні колекціонери, вони діляться на дві категорії.
Так.
Крайня категорія – це все собі, більш нікому, для себе, коханого.
Так.
А друга категорія людей просто цікавляться, їм цікаво, щоб це знав хто ще, і вони хочуть, щоб цю інформацію можна було донести як можна більшої кількості людей. І вони передають ці артефакти, знаючи, що ми маємо можливість організовувати такі виставки.
Так. Це Народний музей, так?
Народний музей України, так, це громадська спілка, це не музей в класичному варіанті.
З України. Зрозумів.
От, це музей Як громадська спілка з іншими трошки, якби з іншим функціоналом. Це залишки ниток.
Угу. Так.
Вони збереглися, тому що вони були обуглені. От таким чином вони законсервовані. Як приклад того, що коли пращури інших націй, народів ще бігали в шкурах, наші українські пращури вже одягали, ткали одяг і носили
Угу. Так. Ух ти!
одяг, який був зручніше за одяг мисливців.
Це 5 тисяч.
Ми зробили аналіз.
Так.
Аналіз цих решток обуглених ниток.
Угу.
Цей аналіз показує, що більше 5 тисяч років цим ниткам, але, ну, якби він досить умовний, це може бути і більше. Якщо ми рахуємо, що цивілізація, ми називаємо цивілізація трипільська все-таки, що культура – це трошки менше.
Угу. Угу.
Якщо на такій території від Дніпра до Дуная, від Карпат до Чорного моря була така обширна, така велика, така потужна.
Ого. Ага. Велика.
Це, да, ну, це одна із найбільших. Тобто я не знаю, можна які приклади ще привести. В той час не було більше нікого.
Угу.
В той час. Ну, напевно, і після мало прикладів. Тому що, наприклад, якщо ми кажемо про праміста, то знайдені рештки праміст, які наличували до 10, а може і більше тисяч людей, жителів.
Угу.
Такі міста в Європі з'явилися в 10-11 столітті вже нашої ери. Це праміста, вони мали певну архітектуру, певний устрій.
Так.
І, ну, для того, щоб об'єднати таку кількість людей, треба мати якусь систему. Не було розслоєння на класи, не було розслоєння на...
Ну, це політичний устрій, да, який був?
Тобто так вважається, що політичні, да, що люди тоді ще не були так розділені по соціальним ознакам. Знайдені рештки будинків, які могли би бути або храмовими спорудами, або якимось там...
Ну, вони є такі розкопки, їх можна подивитися, да, десь поїхати там на Трипілля, це під Києвом, так я розумію, чи де?
Ні, в самому Трипіллі нічого немає такого, що можна подивитися, крім краєзнавчого музею, де є виставка Трипілля. В Легедзіно є музей трипільський, там є реконструйований будиночок, от приблизно такого плану.
Так. Ага.
Він двохповерховий, що для того часу це теж дуже, ну, така новаторська.
Угу. Угу.
Причому цікава його конструкція, теплі поли придумали трипільці.
Як суп.
А кажуть, що якісь там німці чи європейці, да, 50 років тому.
Дуже багато знаходять, ну, якби частина цікавих речей, це от такі от будиночки.
Так.
Це не іграшки, а це така теж культова річ, яка відображає, можливо, дію, ну, ті культові споруди, які на той час існували.
А це фруктовниця, орнамент.
Це, знову-таки, це умовна фруктовниця, та так її називають. Скоріше за все, це була якась ритуальна річ, і, можливо, да, якісь дари приносилися, чи, може, щось зберігалося.
Так. Дуже схоже. Угу.
Але у трипільців є речі, які були побутового походження і ритуального.
Угу. Так.
Ритуального походження вони були з кращої кераміки. Тобто це було ці речі, вони...
Кераміки. Ну, все було керамічне. Металевого, там, мідного, металевого, можливо, щось там. З кості.
Сама цивілізація існувала 2,5 тисячі років.
Ух.
Тобто на початку цивілізації це була одна історія, а коли вже наприкінці, це вже була інша.
Так. Інше. Угу.
Тобто це вже початок бронзового віку, кінець цивілізації.
Угу.
Тобто бронза вже була знайома пізнім трипільцям. Більш того, є знахідки золота. Ну, але це теж вже в пізньому трипіллі, це вже є такі знахідки і в інших містах. Але є те, чого немає більш ні у кого.
Угу.
І ця історія теж дуже цікава, і вона вимагає додаткового дослідження, це срібло.
Угу. Так.
Мало хто знає, навіть серед науковців, що трипільці виробляли речі з срібла. Срібло в той час ніхто не виробляв. Ще цікава річ, яку можна от сказати, що це річ, яка виключно трипільська.
Так.
Тобто ця річ це тільки зустрічається в цивілізації у трипільців.
Угу.
Це отака біноклеподібна посудина. Вона включає в собі дві частини. Да? Тобто це по-різному пояснюють походження, по-різному пояснюють його призначення.
Так. Угу. Призначення.
Так, є версія, що це як об'єднання інь-янь, чоловіка-жінки, як щось таке, що з'єднує. Можливо, це якийсь був весільний.
А тут як серце, да?
А тут як серце, да. І вони є різні.
Як жінка з чоловіком цілується. Ні, ну мені так здається.
Деякі кажуть, що це для більше такий атрибут сільхоз, якби аграрного значення. Тобто там в одну частину воду пропускали, в інше там борошно.
Щось,
Наша історія, вона потребує дослідження.
можливо, державного.
І ну от тут ви знаєте, тут з державою, не державою історія яка?
На державному рівні, щоб був ресурс.
Значить, якщо держава Бере на себе ці функції, да, якщо держава потужна, держава концентрована влада, то ми кажемо держава. В принципі, я думаю, що в нормальному суспільстві це, напевно, більше якась еліта.
Угу.
Тобто якась не держава, якою ми чомусь доручаємо багато своїх проблем і своїх завдань, які могли би самі вирішувати.
Угу. Не зрозумів.
Напевно, це якась частина суспільства, яка була провідниками, була би зацікавлена в тому, щоб люди більше знали, щоб рівень людей піднімався, і щоб не держава керувала всіми процесами, а люди керували процесами, а держава їм допомагала.
Угу.
Бажання і розуміння людей, які мають відношення до наукової діяльності, до музейної діяльності, поширювати цю інформацію.
Угу. Так.
Тобто музей не повинен бути зберігачем, він повинен бути провідником живим, да, він повинен показувати.
Живим.
Сучасний музей, да, у нього інші функції.
Комунікувати, так?
Якщо ми кажемо, що 7 тисяч артефактів трипільської доби ще з часів Вікентія Хвойки, який цю нашу історію відкрив, знаходяться в Музеї історії України, але ж в схронах, тобто в сховищах, в простір, ми про них не знаємо.
Зараз. І, ну, в соціальній просторі ми про них не знаємо. А чому ми задавали питання?
Знову таки, це підхід. Тобто, якщо музей вважає, що він як місце зберігання артефактів, це один підхід.
Угу. Так.
Якщо ми кажемо, що музей – це місце популяризації чогось, провідник якоїсь ідеї, це інше.
Так.
Більшість наших музеїв, на жаль, вони з радянського часу, історія набагато складніша. Іноді ми приносимо музеям артефакти, які просимо взяти, і музеї відмовляються.
Так.
Залишились старі радянські нормативи, закони і бачення.
Зрозуміло. Так. Так.
Археологія живе, сучасна українська, по законам радянського часу. Нового закону по археологію не зробили.
Зрозуміло. Може, зараз саме час міняти все це?
Цей час він вже навіть і пройшов. Чому? Тому що дуже багато речей вже просто втрачено для України, вивезено, продано, перепродано, і ми цього вже не побачимо.
А яку ви бачите рішення цього проблеми?
Взяти кращий приклад, наприклад, англійське законодавство, де чітко прописано, хто, як, що може робити. Тут от держава або орган, кому би держава доручила цю функцію, створити єдиний реєстр історичних артефактів.
Угу. Так.
І якщо навіть історичний артефакт попадає в приватну колекцію, то нічого в цьому страшного немає, якщо він описаний професійними істориками, археологами і занесений в реєстр.
Так. Угу.
І тоді в доступній площині ми отримаємо інформацію про предмет, і таким чином історики можуть формувати наші погляди і свої погляди На історію нашу.
Так. Угу. Угу.
Тому що зараз це формується по-іншому. Зараз вивозяться артефакти в сусідні країни, і історики сусідніх країн на підставі наших артефактів створюють свою історію. За історію так само треба воювати, як і за територію.
Ну це ж.
Наша громадська спілка була ініціатором нового закону про археологію, про музейну діяльність і археологію.
Угу. Так.
Але ж, ну, почалася активна фаза війни, і зараз це питання не на першому.
Угу. Ну, тобто, коли прийде час, все будемо працювати.
Але треба працювати, треба зараз вже це готувати.
Угу.
Причому позиція багатьох наших істориків і археологів не так однозначна. Тобто не всі бачать це в такому руслі. Дехто наполягає на монопольному праві держави, як ми кажемо, держава повинна, держава повинна.
Угу.
Ми не можемо, українці не можуть віддати державі все. Українці повинні робити самі з допомогою держави.
Так.
Держава повинна узаконювати їх діяльність. Дуже простий приклад, як колись покійний Корольов, значить, отець нашої космонавтики, як коли будували космічне містечко там на Байконурі, як вони робили дорожки
Угу. Там, де люди пройшли, так і було. Да? Там так і заасфальтували.
заасфальтовували, да? Ну, тобто, оце от приклад. Тобто, отак держава повинна робити. Люди пройшли, вона побачила, як повинно, де люди пройшли, і там зробила дорогу.
Ну, тобто, вважаєте, що код нації в тому, що ми робимо, а держава допомагає.
Ну, тому ми, от чим українці відрізняються від москалів?
Не держава робимо, а інших. Так.
Москалі – це люди, які постійно, от всі ці наші іноді старі звернення до держави, от держава повинна.
Угу.
От вони повинні, це все-таки пережиток того радянського часу і нашої спільної історії, тому що ми так само чомусь думаємо, що держава повинна.
Так. Ну, зрозуміло. Історії, да.
Да, держава не повинна. Ми повинні зробити, а держава, у неї функції свої, вона повинна це привести
До ума разуму, да? До пуття.
до пуття. Да. Тобто ми створюємо прецеденти, і держава бере їх за основу.
Так, так.
Якщо це правильно, можна віддати державі, робити висновок і казати, це вийшло чи не вийшло. Але ми не повинні віддавати ініціативу, ми не повинні казати, що держава повинна робити все, а ми потім в державі як хто. Тут взяти кожну річ, вона цікава по-своєму.
І унікально, да?
Тут вони унікальні. З одного боку, дуже багато речей повторюються. Тобто можна в різних поселеннях знайти однакові речі, такі самі, з одним формою, орнаментом, ну, дуже схожі.
Так. Угу.
Хоча вони можуть знаходитись там сотні кілометрів один від одного. З іншого боку, є такі речі, які не зустрічаються більше ніде. Є такі речі, які можна от зараз виставляти в якихось художніх салонах, це буде витвір мистецтва.
Угу.
Інь-янь.
Інь-янь – це Китай?
Китай, але наша історія, вона раніше.
Цьому 4 тисячі років глечику.
Я думаю, 5.
5 тисяч. А китайці коли робили?
Китайська цивілізація на тисячу років була пізніше
На скільки?
на тисячу років пізніше.
На тисячі років пізніше.
В тому залі є такий артефакт, як ложка.
Так.
Тобто ложка була відома трипільцям.
Вже.
Вже. Якщо ми кажемо, що 300 років назад москалі хлібали щі лаптями, то у нас 3,5, 4, 5 тисяч років тому у нас люди їли ложками.
Так. Ложка вже.
Вони в побуті використовували вже зовсім інші прибори,
Чому? Вот это вообще, это я.
ніж от ті москалі, які нас придумали, але 300 років.
Це когнітивний дисонанс тут.
Хрест, да, відомий хрест, він був знайомий трипільцям набагато раніше.
Це котрий зараз на ЗСУ?
Точно.
Ні, він дуже схожий.
Ну так, один в один.
Один в один. Один в один. Тобто ЗСУ – послідовники трипільської цивілізації.
Ну, а як же ж, куди діватися? От, наприклад, собака. Причому таке зображення собаки потім зустрічається ще на деяких речах періоду Київської Русі. Або от буйвол, да? Є фігурки з зображенням птиці.
Я бачу, що ця амфора дуже схожа на грецьку.
Так вона схожа. Причому я думаю, що і та, що посередині, і та, що далі, вона теж має...
Да.
Ну, але ж грецька культура була пізніше. Вважається, що послідовник, ну, одним із...
Но вони так-то не вважають ще?
Вони так не вважають, що да. Тобто самі греки, які обізнані, вони кажуть, що ми знаємо, що Трипілля – це велика цивілізація, і ми знаємо, наскільки вона була раніше. Але для того, щоб вам, українцям, цю історію продати світу, треба багато попрацювати. Перше, українцям треба домовитись між собою, зрозуміти, яка надідея. Якщо ми зрозуміємо, яка наша надідея, тоді всі інші питання, їх простіше буде вирішити, тому що вони будуть другорядними. І якщо ми зможемо об'єднатися, то ми зможемо нашу історію популяризувати в світі набагато краще, ніж коли ми будемо по одному.
Супер.
Тобто багато було вже прикладів, як Ющенко намагався розказати світу про історію. Я пам'ятаю, як пов'язували Ющенка з чим? З глечиками. Думаю, які там глечики, що за глечики?
Так.
Казали, пасіка і глечики, да? Тобто президент пасіка і глечики. Так це були, виглядало не дуже, да?
Ну да, якось воно виглядало.
А це пасіка – це приклад організації суспільства. Тобто, якщо взяти вулик, то там чітка організація соціальна, ієрархія.
Так. Ієрархія, так.
Да?
І воно працює.
Якщо ти знаєш, як працює вулик, тобі простіше розуміти, як працює суспільство.
Да.
А що таке горщики? Горщик – це трипілля.
Це древня цивілізація, цивілізація, яка дала поштовх розвитку інших цивілізацій, тобто працивілізація, працивілізація, праєвропейська, прасвітова цивілізація.
Чому у Ющенка не вийшло?
Можливо, частково, тому що ми ще не були готові прийняти цю інформацію. Можливо, тому що сам Ющенко недостатньо потужний провідник виявив. Це не те, що він поганий чи хороший, просто це, якби, це даність. Що робили москалі і поляки до цього, і всі інші?
Та зрозуміло, і австро-угорці, і такі.
Да? Да, що робили? Вони знищували еліту.
Так.
Да, тому що без еліти нація дуже, ну, тобто це вона не може існувати.
Ну, еліта – це провідник культури, культурного коду.
Провідник нації, да, і політичний, і культурний, і світоглядний.
Так.
Якщо ти знімаєш голову, то ноги вже бігають, куди їм скаже інша голова.
Да. Да.
Так тому багато хто насаджував свою еліту, свою історію, свою мову українцям для того, щоб панувати. Або ти вчиш свою історію і годуєш свою армію, або ти вчиш чужу історію і годуєш чужу армію. Поки що час для формування нової еліти, він достатньо незначний. Тобто ми ще нашу еліту, да, ми ще її не відновили.
Мало часу пройшло, так, не виросло.
Тобто, враховуючи, як її нищили за радянський час, за сталінський час.
Скільки часу потрібно? 40 років?
Ну, біблійська цифра 40 років, да. Враховуючи розвиток ситуації, яку нас ставить обставини, то це буде швидше, це вже зараз. Тобто у нас вже нема виходу. Тобто ми зараз дійсно на межі виживання.
Угу.
Або ми мобілізуємося і виходимо переможцями, або ми програємо і знову.
Да, згоден. Теракотовий трон. Так, що це в нас таке?
Тобто це пов'язано з якимось віруванням.
Так. Угу.
Цікаво, що обозначають ці кола, да, і ці малюнки. Є така річ схожа, яка включає в собі це як комплекс.
Угу.
Є так само трон і фігурка богині, яка сидить на троні.
Так.
Це як одна із версій, що це такий трон для богині. У трипільців культ жінки, він був на дуже високому рівні.
Тобто був матріархат.
Є така версія, що був матріархат, тому що якщо брати більшість фігурок, то вони переважно жіночі.
Жінки, да?
Да. Більше все-таки жінок, ніж чоловіків.
Так, а яке призначення цих речей?
Це, я думаю, теж, я не думаю, що це іграшки, це, напевно, теж культові речі.
Тотеми, ну, типа Барбі. Яка історія буде у Барбі? Капіталізація виросте з бренду, <laughs> розумієш?
Поклонялися богині матері. Вважається, що мати була як жінка, яка давала життя, потужний, мирний такий символ, такий стабільний.
Це спокій, порядок, да, якась там хліборобство, да, таке, що все добре.
Це порядок жіночий, да, це, ну, більш мирне. Я думаю, що тому цивілізація так довго і проіснувала, що не було зовнішніх ворогів і була можливість мирно існувати.
Так.
І, можливо, всі наші уявлення наших пращурів про рай, можливо, вони вносяться до того часу, коли було Трипілля.
Угу.
Тому що в слові «Україна» слово «рай».
Ви чуєте? Україна — це був рай. А потім прийшли москалі.
Ну, я думаю, да, можна так сказати.
Можна так сказати.
Да. Вимусили частину трипільців покинути ці землі. Одні пішли на схід, другі пішли на захід. До речі, дуже схожа культура мінойська.
Угу.
Да, вона якраз її пов'язують з закінченням існування трипільської цивілізації.
Так.
І якраз мінойська культура, вона з'явилася. Да. Дуже багато символів схожих.
З'явилася нова, да?
Вважається, що у трипільців не було мови, ну, як в нашому розумінні, а що вони передавали інформацію знаками. Тобто це навіть не іерогліфи, а це до іерогліфів. Тобто це більш складні знаки.
Угу.
Що таке літери? Це спрощені, да, знаки. Це набагато складніше, ніж то, що ми зараз використовуємо. Розвиток цивілізації, він говорить про що? Що цивілізація в одному сенсі рухається від нижнього до вищого, а з іншого навпаки.
Так.
Рівень кераміки, да, він такий високий був, якого потім не зустрічалося пізніше. Тому що коли з'явилися вже інші можливості з бронзи, там, технології пішли вперед, то потреба в такої якості кераміки, вона просто перестала існувати.
Угу.
І вже всі інші історичні періоди такого рівня кераміки ми вже не знайдемо. Знову-таки греки вважають, що вони перші придумали пічі, які ми вважаємо промисловими. Тобто піч, коли два горна, одна піч включає собі два горна.
Так.
Ну, це вважається, да, це греки вважають
Це тоді ще зробив. Здобутком своєї цивілізації.
своєї цивілізації, да, і вони вважаються промисловими, тому що два горна.
Так. Так.
Ми маємо знахідки в Україні таких печей, де чотири горна. Що цікаво було би ще визначити, це знову-таки нашу усмішку. Тобто той смайлик, який відомий всім, да, він був відомий і трипільцям.
Так.
От цей смайлик, якому, скажімо так, 6 тисяч років в середньому. І ця миска, вона знаходиться в музеї історії становлення нації в Києві. І можна побачити вживу. Ми здали на аналіз в Оксфордську лабораторію. Маємо підтверджений вік
Це вуглецевим, так?
5200-7800. Це є одна із визнаних світових лабораторій, яка може зробити. У нас просто в Україні цей аналіз неможливо зробити.
Так.
От, і ця лабораторія підтвердила вік. Ми чітко знаємо, що це виготовлялося тут.
Досліджувати.
Ми бачили ці пічі, ми знаємо ці праміста, в яких жили трипільці, і ми можемо сказати точно, що ця кераміка, вона була зроблена тут. Вона не прийшла з Китаю, от, вона не приїхала з Єгипту, вона була створена прадавніми українцями.
Угу. Я вважаю, що потрібно ставати амбасадорами цієї трипільської культури і розказувати усім у дуже популярній формі, що у нас відбувається, хто ми такі українці.
Ні, все вже.
У нас є проматір, це трипільська наша культура, що в нас дуже, дуже велика і потужна історія, і це наш генетичний код, котрий ми повинні нести у світ. Це оцей черпак, про котрий ми, да, казали, котрому там 5 тисяч років.
Черпак, так, да, тобто 5-6 тисяч років. Кістка, це зрозуміло, там як використовувалося.
Так.
Значить, це от залишок, це з рога було зроблено. Це предмет, яким користувалися в побуті.
Угу.
От, використовували багато кремнію. От, були кремнієві сокири і ножі кремнієві.
Так.
Добували кремній в одних місцях, а користувалися по всьому периметру, тобто по всій території Трипілля. Тобто існувала якась торгівля, існували якісь зв'язки намиста от, з мушлі. Ясно, що це морського походження, але були знайдені далеко від моря. Це центральна Україна, це біля Умані на Черкащині.
Так. Так.
Це село Талінка. Було знайдено ще в радянський час випадково. Тобто робили аерозйомку місцевості, і на аерозйомці на снимках були якісь кола.
Угу. Коло, да?
Да? Потім почали з'ясовувати, виявилося, що це залишки трипільського праміста. От, одне з найбільших праміст, площі 450 гектарів, було 3000 будинків.
Ух.
3000 будинків, якщо жили по 3-5 людей, то рахуйте 10-15 жителів.
Ну, це потужна вже цивілізація. Досліджували, чому, ну, от, так було розташовано все?
Ну, я думаю, що це мало і оборонний характер, да, і знову-таки, да, завжди біля води.
Угу. Я бачу, тут і річка, да, і тут. Угу.
Тобто, ну, каналізації не існувало, тобто треба було, щоб була вода.
Так.
Ну, якби коло – це такий захисна система, яка дозволяла у випадку якихось нападів, да, робити із міста фортецю, ну, умовно.
Угу. Угу. А то, що дома усі однакові, це гіпотеза, чи вони були усі однакові?
Це, напевно, вони були однієї форми, да, але вони по-різному були з різними малюнками.
А однієї форми.
У кожного був вдома свій малюнок. Тобто
І це було отакі, можливо, що отакі там двоповерхові, так?
це було двоповерхові, було однеповерхові і двоповерхові будинки. На першому поверсі, зазвичай, були свійська тварина, на другому поверсі жили люди.
Так. 6 тисяч років тому.
Так.
Ну, тоді не було такої там розділення на касти, там, що і хтось там.
Ну, так. Вважається, що був досить однородний склад, да, що не було такого розділення на заможних, незаможних.
Угу.
Напевно, була якась інша модель організації. Можливо, да, можливо, слабких підтягували, там сильні Можливо, була якась солідарність, я не знаю, як це можна в наш час пояснити.
Суспільство, да? Я дізнався сьогодні багато нового. Я думаю, що треба цю тему якось розвивати. Щиро дякую.
Так, дякую. Я думаю, що нам треба поширювати інформацію про нашу історію всіма можливими засобами.
Ми будемо це робити.
І спонукати державу до розвитку, спонукати її до того, щоб вона допомагала, а не заважала. Треба брати приклад з трипільців,
Так.
приклад, як вони могли співіснувати з світом, співіснувати з всесвітом, між собою домовлятися і творити цікаві космічні малюнки і корисні речі.
Так, згоден. Супер. Дякую.